Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку політичний експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Вітаю, пане Ігоре!
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову сьогодні. Ситуація, яка відбувається на кордоні з Польщею. Адже протестувальники блокують уже аж всі шість напрямків на кордоні з Україною, а віднедавна вони також частково блокують і кордон з Литвою, адже побоюються, що українське зерно буде із цієї сторони заїжджати в Польщу. А яка взагалі наразі ситуація там відбувається?
Переговори продовжуються. І дійсно проблема складна, проблема для нас болюча. Опублікували статистику, що ми, по-моєму, чи не вісім мільярдів гривень втратили до доходів нашої торгівлі через те, що заблокований кордон. Там є кілька вимірів, пишуть, що частина цих блокувальників може бути пов'язана із Російською Федерацією. Але я хотів би звернути увагу на аспект економічний і аспект важливий для нас в контексті планування наших відносин з Європейським Союзом. У нас в червні двадцять другого року відкрили режим безмитної, безквотної торговлі з Європейським Союзом. І українські товари поїхали туди. І наші компанії почали заробляти, незважаючи на війну. І питання не лише про перевізників чи зернотрейдерів, а <clears throat> питання про багато іншої продукції, яка була зупинена загороджувальними митами. І от з червня двадцять четвертого року ми розраховуємо на продовження цього режиму. І якраз переговори по зерну з поляками, по цукру з французами-австрійцями, по перевізниках з поляками, вони покажуть тренд. З одного боку, ми не можемо ставити ультиматум, а з іншого боку, ми ж не можемо на все погодитись, тому що нам тоді будуть викручувати руки під час всіх переговорів про членство в Європейському Союзі. І нам пропишуть такі умови, що ми завжди будемо бідні. І тому дійсно питання потребує такої економічної дипломатії, але я впевнений, що ми якось будемо справлятися з цим.
А як от щодо саме російського впливу на цю ситуацію? Адже були не підтвердження, але чимало розмов про те, що якийсь російський слід все-таки в деяких протестувальників, по-перше, відчувається. По-друге, нещодавно навіть були журналістські розслідування, які ніби як показують про те, що Польща імпортує агропродукцію з Білорусі та з Росії в більшій кількості, ніж зараз навіть від України.
Те, що поляки дійсно імпортують агропродукцію із країни-агресора, ну це взагалі, чесно кажучи, шок. І лише зараз Туск дав доручення розробити <clears throat> санкції проти цього. Тобто, черговий раз ми пересвідчуємося, що заяви політиків можуть бути дуже компліментарними, а дії базуються в основному на дуже раціональних мотивах. А щодо російського сліду в протестах, росіяни вміють працювати.
з гібридними методами. І тому, якщо вони бачать, що десь уже створюється проблема, а проблема в тому, що польські фермери страждають від загальноекономічної ситуації в Європі, і вони шукають, кого зробити крайнім. От туди росіяни втручаються, починають це роздмухувати через канали комунікації, а можливо і заряджають когось грошима із тих, хто готовий взяти російські гроші, і тоді так само десь переводити, змінювати вектор того протесту. І тому росіяни так працюють не лише в Польщі, а в багатьох інших країнах. І хоч з початком повномасштабної війни багато європейських країн вигнали російську посольську резидентуру, але з Росії вже заїхало кілька сот тисяч так званих релокантів, і цілком логічно, що серед них були сотні спячих агентів, які зараз працюють на місці в європейських країнах.
Але ось ця от ситуація, яка найбільше, напевно, дивує, це про те, що країни Балтії при цьому не дозволяють собі якихось поступок, якихось послаблень щодо е, взагалі іміджового і морального питання, що стосується росіян. Але при цьому Польща, яка від перших днів активно нас підтримує і зараз насправді підтримує, але чому все ж е, от фермери дозволяють собі дії, які з другої, з однієї сторони грають на руку саме Росії?
Ну, на це може бути і об'єктивні причини, скажімо, Польща виробляє багато зерна, а, а країни Балтії все-таки спеціалізуються в силу географічних обставин на <clears throat> інших видах продукції, тобто якщо це сільське господарство, то це більше тваринництво, м'ясомолочна продукція, рибальство, транзит, ліс, тобто те, в чому ми не створюємо їм конкуренції. Але ж питання не лише в польських фермерах, якби уряд хотів, він би поставив, скажімо, пріоритетом все-таки відкритість кордону з Україною і сприяння Україні, і зміг би попрацювати зі своїми фермерами, десь ухвалив би якісь нові постанови, десь роз'яснював би. Тому що було ж доведено, що зерно, яке вони висипали, воно не їхало в Польщу, воно їхало в порт. Це взагалі не польське зерно, і тому, можливо, і поляки могли б краще роз'ясняти. А десь, можливо, і прямо застосували б закон, тому що ну, в законодавстві жодної країни немає дозволу блокувати стратегічні автомагістралі або кордон. Тобто це пряме порушення кодексу, і те, що там гміна дозволила, гміна не дозволила, це виглядає, чесно кажучи, як переведення відповідальності на якийсь інший орган. Це все-таки питання загальнонаціонального рівня для польського уряду, питання їх правоохоронних органів так само.
Ви згадали, що цим питанням займається Дональд Туск, але вони підняли лише поки що питання саме агропродукції з Росії та Білорусі. А от щодо протестувальників, дійсно, а чому ми не бачимо якихось реальних кроків, якихось реальних е, кроків до деескалації конфлікту, до деблокади кордону та до пропуску, власне, української продукції, яка зараз це один з факторів, в тому числі економічного виживання України?
Ну, це питання, звичайно, до польського уряду, і його ми е, задаємо.
і задає наш уряд. І дійсно ми вже не зовсім розуміємо ті мотивації. Недавно вже була, мабуть, найбільш жорстка заява Володимира Зеленського про те, що ситуація на кордоні і відсутність реакції польської влади, це вже виходить десь за рамки моралі нашого стратегічного партнерства. Відповідно, я вже не знаю, чи нам треба, можливо, залучати українських біженців там, ну хай не для силових же акцій, але для якихось там петицій, легальних методів впливу, щоб вони сказали свій голос. Як на мене, ну, цілком же можна прописати умови, які були прописані, що окей, українська сторона там зобов'язується контролювати зернотрейдерів, щоб вони не торгували на польському ринку, якщо це їм заважає. Але ж не зупиняйте транзит, Польща ж на цьому лише заробляє. Якщо по їх дорогах їдуть ці зерновози, залізницею, використовуються їхні порти, кругом платяться збори, це бізнес. І тому тут уже становиться більше політики, ніж економіки.
А от ви вбачаєте зараз якісь реальні політичні підтексти, які би це могли виправдовувати зі сторони Польщі?
Я боюсь, що все-таки тут питання пріоритетів польського уряду. <clears throat> Для Туска важливіше його стосунки з виборцями, його стосунки з фермерами, аніж національні інтереси України і глобальна безпека в регіоні, яка явно страждає від цього. Ми ж бачимо, що і гуманітарні, і військові, волонтерські вантажі так само блокуються на кордоні, а в нас і так проблеми з постачанням. Ми залишаємося бути дуже вдячними і польському народу, і польському уряду, і вони є головним <clears throat> транзитним каналом, і через базу в Шешові, базу в Шешові йшла більша частина військових поставок, проте хотілося б, щоб все це продовжувалося.
Як ви вважаєте, коли можемо очікувати деескалації цього конфлікту?
Раніше ми чомусь думали, що пройдуть вибори в Польщі двадцять п'ятого жовтня, і воно е, все буде легше. Але ми бачимо, що вже пройшло чотири місяці після виборів, а ситуація не змінюється. Тобто <clears throat> я не бачу якихось нових чинників, які можуть вплинути, окрім тривалих детальних переговорів на рівні урядів, це раз, і публічної реакції, в тому числі реакції Європейського Союзу. Ми бачимо, що були сигнали єврокомісарів, керівництва Є С, які були комплементарними до України, також заклики до польського уряду посприяти вирішенню цієї ситуації. Поки що не спрацювало.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно перемовини і якесь посередництво Є С все ж допоможе вирішити цей конфлікт. От щодо подій в Європі нещодавних, минулого тижня президент Франції Еммануель Макрон, він буквально сколихнув всіх європейських лідерів однією заявою, що Франція може направити своїх військових до України. І хоча наразі це питання не стоїть на порядку денному, він про це вже сказав, але певні дискусії все ж пішли. А от, власне, якщо проаналізувати, а якими були реакції світових політиків на цю заяву?
Більшість керівників <coughs> європейських країн сказали, що вони ні в якому разі не, не планують посилати війська до України. Але хочу звернути увагу на те, що і в заявах Макрона не звучало, що вони будуть воювати за Україну чи воювати поряд з українцями. Говорилося, власне, про розміщення військовослужбовців на території України. У нас, в принципі, ми ж розуміємо, що і зараз є частково інструктори, співробітники спецслужб, логісти, охорона дипломатичних місій із військовослужбовців армії інших країн. Проте це, звичайно, не організовані контингенти із важкою зброєю. І тому питання, наскільки, до якого ступеня е, планується це розширити, звичайно, наша мрія була б, <clears throat> що оскільки ми воюємо за всю Європу, то поряд з нами воювали би армії європейських країн. Тим більше ми бачимо всі ці складнощі з постачанням американської зброї і затягуванням війни. Але, можливо, заява Макрона означала, що ці контингенти могли би приїхати як сили стабілізації у разі ухвалення угоди про припинення вогню. Ця опція все одно залишається. І хто буде контролювати? Все одно треба буде створювати якийсь новий Ес Це Ка Ка, і яким би тимчасово не було це припинення вогню. Тому що ми розуміємо, інакше країна-агресор і їхня армія будуть його порушувати. І тому якраз <clears throat> контролювати припинення вогню вже буде тоді не спеціальна моніторингова місія з цивільних підрозділів О Б С Є, а все-таки це мають бути озброєні військовослужбовці, які будуть працювати вздовж лінії бойового зіткнення. Можливо, ця версія є більш логічною, і, можливо, саме ці сигнали посилає Еммануель Макрон.
Ну ось, до речі, ви сказали, що дійсно послати своїх військових не планують і бояться. Ось, зокрема ж, і Олаф Шольц знайшов нову причину, чому Таурус не можуть відправити в Україну, тому що ніби як для їхнього обслуговування потрібні саме німецькі військові, і потрібно, щоб вони перебували на цей момент в Україні, на це вони піти не можуть. І от, власне, поки партнери бояться відправляти до України своїх військових через можливу ескалацію з Росією і навіть бояться деяке озброєння передавати, от виникає тоді питання. При цьому ми бачимо їхні заяви, що вони говорять, що Росія агресор, потрібно готуватись до майбутніх можливих е, збройних ескалацій з Росією. А от все, що має відбутись, щоб е, наші партнери деякі стали більш жорсткіші в своїй позиції?
З одного боку, у нас часто глядачі говорять, що Європа почала прокидатися, <clears throat> коли Європа побачила, що незалежно від того, виграє в Америці Трамп, не Трамп, на Америку немає тепер повного розрахунку, що американські війська прибудуть до Європи, якщо почнеться війна з Росією на Європейському театрі військових дій. <clears throat> І дійсно це європейці розуміють.
І дійсно вони зараз ухвалюють рішення про збільшення своїх оборонних видатків. Ухвалено буквально цими днями стратегію оборонної промисловості, де передбачається в тому числі і співпраця з Україною, це також важливо. <clears throat> Але європейці розуміють, що їм потрібно кілька років для того, щоб відновити свої бойові потенціали, які були сильно ослаблені після закінчення холодної війни. Всі європейські армії скоротили чисельність збройних сил, фінансування збройних сил, розробки нового озброєння, обсяги виробництва озброєння, графіки ем, запровадження <coughs> нового озброєння. Тому зараз дійсно багато європейських оглядачів говорять, що вони не готові до такої війни, як в Україні, з армією Російської Федерації. Їм треба кілька років. І тут виникає логіка, а що робити, щоб ці кілька років? Ці кілька років, можливо, має воювати тоді Україна для того, щоб знищувати бойовий потенціал російської армії і виграти е, час для європейських армій озброїтися. Ну, це не, не дуже, звичайно, приємна новина для нас, що нам ще воювати кілька років, поки Європа буде озброюватись. І тому треба якось переглядати, е, <clears throat> в якому темпі ми будемо воювати і яким озброєнням, чи його буде вдосталь для того, щоб стримувати е, і захищати Європу від е, потенційно російської агресії.
Ну от, власне, можете мене поправити, якщо я не правий, але, знову ж таки, також багато експертів говорили е, зворотню сторону, що якби нам Європа дала якомога швидше і більше озброєння, яке ми потребуємо, як ви кажете, ну, бій би відбувався на нашій території, але російська армія би виснажувала ще сильніше. І багато експертів стверджують, що в будь-якому випадку російській армії знадобиться щонайменше п'ять років, а то й десять років, аби відновитись до того рівня, щоб вони могли йти далі на якісь серйозні країни. І ось, власне, чи не розуміє цього Європа?
Ми бачимо різні позиції в європейських країнах. І, скажімо, ті країни, які ближче до нас і ближче до Російської Федерації, країни Балтії чи Польща, <clears throat> вони так більш налаштовані однозначно з українською позицією, тому що вони розуміють, що вони можуть стати наступними жертвами російської агресії. І тому вони саме за те, щоб збільшити постачання зброї і за те, щоб нанести Росії стратегічну поразку на території України. <clears throat> Але ті країни, які далі від України, тут немає прямої залежності, але деякі з них, вони все ще побоюються ескалації, вони бояться, що якщо надійде нове озброєння, то Росія дійсно може зважитись тоді на військову операцію в Сувалкському коридорі, це на кордоні Польщі, Литви, Калінінградської області, Білорусі, або в Балтійському морі, або вдатися до збройної агресії проти країн Балтії. А зараз Європа не готова, а Сполучені Штати зайняті виборами, Мексикою, стіною, мігрантами, Трампом і іншими своїми внутрішніми проблемами. І тому, коли немає спільної позиції, то немає спільного рішення. Ми бачимо, що низка країн збільшує військову допомогу Україні. Скажімо, Швеція надала <clears throat> досить серйозну підтримку, і Швеція має сильну оборонну промисловість, і в нас є спільні проекти по спільному виготовленню озброєння, але цього недостатньо. Ну і, звичайно, ще одна причина, чому Європа не дає зброю, як виявилось, вони не можуть її стільки виготовити. Зброя є в Сполучених Штатах, там, але там інша причина, чого вона до нас не їде. А в Європі залишилось, як то кажуть, трошки для себе. І тому вони не можуть надавати аж стільки артилерійських снарядів. Дуже добре, що хоча б <coughs> після чітких виступів е, чешського президента вони змінили політику і дозволяють тепер витрачати європейські гроші на закупку снарядів поза Є С. Тому що рік вони казали, ми самі виробимо, ми ці гроші витратимо тут. В результаті немає ні снарядів, <coughs> ні домовленості. Але зараз ми так розуміємо, що через пару тижнів можуть навіть перші партії приїхати. За відкритими джерелами пишуть, це можуть бути снаряди, виготовлені в Південній Кореї чи в Індії. Нам все одно, якщо це калібри, які підходять нам для паритету на лінії зіткнення, нам дуже важливо отримувати ці артилерійські снаряди.
Ви згадали, що потрібна зброя є в Америці, але поки що вони нам її не дають, і ми ж дійсно очікуємо пакет допомоги на шістдесят мільярдів. А окрім ось цих внутрішніх перипетій, які ще політичні фактори впливають на це? Як довго ще може в Америці тривати усі от політичні перипетії стосовно питання виділення допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню?
<clears throat> На жаль, може тривати досить довго, і тут питання навіть не в двосторонніх відносинах Сполучених Штатів та України. Тут питання в тому, що Сполучені Штати, їхні еліти взагалі переосмислюють роль Сполучених Штатів у світі і стратегію розвитку своєї країни. І незалежно від того, Трамп виграє чи не Трамп, ті ідеї, які він артикулює, вони близькі багатьом елітам, багатьом громадянам Сполучених Штатів. І тому от вони якраз все це перераховують, і це дійсно впливає <clears throat> на будь-які їхні активні дії за кордоном, чи то в Південно-Китайському морі, чи то на Близькому Сході, чи то в Україні. І тому так, наші оглядачі слідкують дуже уважно за перипетіями і всіми деталями регламенту американського конгресу, але стратегічно ми розуміємо, що рішення, якщо і буде, то воно буде там через місяць-півтора, а потім, поки морем довезуть, то зброя може приїхати через два-три місяці. А цей час треба десь протриматися. І знову ж таки, ми робимо все можливе на те, щоб отримати це рішення. А українська дипломатія працює із обома головними партіями.
чітко зберігаючи баланс, щоб нас ніхто ж не звинуватив в втручанні внутрішні справи. Зеленський працює із Байденом і виступає на всіх можливих майданчиках і під час візитів, і онлайн з американськими політиками, з американською публікою. Їздять парламентські делегації, їздять експертні делегації. Тобто, насправді, я думаю, українська дипломатія робить все можливе для того, щоб та допомога була, але не все залежить від нас. Тому ми дуже сподіваємося на неї. Але просто ставити в план, що вона буде сто відсотків, на жаль, ми не можемо.
Наостанок давайте піднімемо тему умовних виборів президента Росії, які відбудуться сімнадцятого березня. От чи є якісь реальні речі, яких Путін боїться напередодні виборів?
У Кремля страх і дестабілізації, звичайно, залишаються. Ми бачимо всі ці посилені заходи безпеки на похоронах Навального. Але насправді Кремль зачистив опозицію, як ліберальну, так і ура-патріотичну. Кремль провів <coughs> консолідацію еліт навколо прапора, і тому вони покажуть якісь космічні результати, там з вісімдесят відсотків явки і там вісімдесят п'ять відсотків за Путіна. І навряд чи проведення виборів стане поштовхом для якихось протестів чи вуличних акцій, чи навіть заколоту. А після виборів можна очікувати досить жорстких рішень Кремля, і, можливо, щодо додаткової мобілізації, і щодо кадрових змін, і, можливо, до посилення режиму, хоча, здавалось би, куди вже далі закручувати гайки в тій Росії.
А от ви сказали, що вони робили репресії, в тому числі на похоронах Навального. Ми тоді чули, що люди скандували «Ні війні», «Путін вбивця», інші заборонені в Росії гасла. А от, власне, чи буде це мати якийсь наростаючий ефект, ось такі тези, ось такі думки громадські, чи це все ж разова акція від прихильників колишнього опозиційного політика?
<clears throat> Ми проводимо дослідження громадської думки в Росії партизанським методом. За нашими оцінками, десь двадцять три — двадцять п'ять відсотків громадян Росії, вони не погоджуються з політикою Кремля. І, звичайно, в Москві, Пітері чи Новосибірську концентрація таких людей більша. Але багато з них виїхало. Тобто там кордони відкриті, і вони поїхали. І Кремль їх випустив для того, щоб якраз зменшити напругу і зменшити ризики. А інші потребують лідерів. От лідерів якраз російські спецслужби дуже цільово затримували, організовували їм якісь кримінальні справи. Навальний вбитий, Яшин сидить, багато інших лідерів сидять. Тобто на свободі тих, хто міг би організувати протест, фактично не залишилось. І тому ці люди, які прийшли на похорон Навального, їх ніхто не повів, не те, що на Кремль, а навіть для того, щоб вони провели якийсь невеличкий мітинг. Тобто вони прийшли, віддали шану людині, яку вони поважали, і пішли далі. Ну і знову ж таки, не всі ці люди, вони прихильно ставляться до України. Тобто вони мають не нашу позицію щодо Криму, Донбасу і багатьох інших питань. Тобто те, що вони опозиційні до Кремля, не означає, що вони лояльні до України.
Але ви вважаєте, що після проведення виборів Путіна ситуація може стати гіршою?
Гіршою для кого? Вона, Путін може ухвалювати нові жорсткі рішення і щодо нових наступів, і нових мобілізацій, і навіть нових ескалацій в інших регіонах світу, тому що для Кремля це не війна <coughs> з Україною, для них це війна з Заходом, і вони добиваються нової великої угоди в стилі нової Ялти з Заходом, де вони отримують сфери впливу, зони виключних інтересів і так далі, і так далі.
Щодо України, щодо України.
І тому для цієї мети вони будуть далі проводити і військові, і спеціальні операції.
Дякую, Ігоре, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політичний експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!